Так, усім привіт. Покажу зараз тестер. Контрольне джерело для перевірки дозиметрів. Радіоактивний предмет. Це концентрований калій 40 з Італії. В Україні таких, на жаль, нема. Дуже важко було знайти. Я колись скупив все, перешукав все, і в Україні немає радіоактивних добрив. Ну, якщо є, то дуже слабо фонять. Оце італійське, реальний концентрат. Я тут 10 пакетиків всипав один. Він аж розпирає, як бачите, на максимум наповнений, аж прям зараз лопне. При цьому розмір його невеликий. Напресував туди по максимуму і защолкнув, він герметичний. Перевіряємо дозиметром сертифікованим. Перевіряти будемо на бета випромінення. От відкритою кришкою заміряємо бета-частинки, бета-випромінення. Так, заберу поки. Так, хай от природній фон. Порахую, забрав я джерело, от воно біля мене. Зараз тільки природній фон в повітрі міряється. Так. Ну от, 12 мікрорентген в годину. От, 11, 12. Підношу наше джерело. От воно ось так розміщаю. О, чути вже по клацанням. Чути, як по клацанням все. І так, ясно. 25, 26, 27. Дивимось. Якщо взяти пакет побільший, тобто в площину його розподілити рівномірніше, то буде ще більше. Отже, вище санітарної норми міжнародної, більше 30 мікрорентген в годину. Отже, 36, 38, 39, ну і буде рости, чим довше ми заміряємо. Отже, 42. Ну так. 45 вон. В общем, і росте. Хоча вон є щілини, отут решітка не закрита. Якщо рівномірніше, то закрити всю решітку повністю, то буде ще більший фон. Вон 47 мікрорентген, 48, 49, 50. О. Отак. І то, це вон відкрито скільки решітки, бачите?
Вже більше 50, 51. Ладно, забираю. От я забрав його, зараз фон спаде. Він вже починає падати. Зараз дозиметр. Це що усереднює він за минулий час. От скинув у нуль, все, впав фон. Ось таке джерело. Ну все, всім пока. Кому потрібно, звертайтесь.